Привіт, мої любі зайченята! Це я, Льолік. І знову для вас пізнавальний випуск. Сьогодні ми спробуємо складати словосполучення «один багато». Спробуємо? Погнали! Один банан – багато бананів. Так, вірно. Ти все правильно зрозумів. Тепер спершу пробуй ти, а я буду повторювати. Одне яблуко – багато яблук. Одна полуниця – багато полуниць. Один автобус – багато автобусів. Одна машина – багато машин. Один літак – багато літаків. Оце так темп сьогодні. Клас. Одна квітка – багато квіток. Одна вівця – багато овець. Одна корова – багато корів. Одне порося – багато поросят. Одне курча – багато курчат. Супер! Ти молодець! Я задоволена більше, ніж самий великий слон. Дуже класно. Дякую, що був зі мною до кінця. Став лайк та підписуйся на мій канал. До нових зустрічей. Па-па!